Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Найгидотніший скін M чотири А чотири знайдено. Спільнота C S два продовжує працювати над потенційною колекцією до мапи Кеш, і буквально вчора користувач Lucky Shooter показав свій ескіз M чотири А чотири Патріот. І це повний зашквар від початку до кінця. Я впевнений, що ні для кого не є секретом той факт, що події мапи Кеш відбуваються в Україні. Принаймні про це точно має знати людина, яка намагається зробити скін під цю стилістику. Але не дивлячись на те, що Україна вже понад три роки усіма силами намагається врятуватися від терору з боку сміттєвої федерації, цей дегенерат зробив скін під мапу Кеш в характерному триколорі, та ще й з величезним написом «Побєда». І я вважаю, що за такі обурливі знущання над цілою країною автор скіна миттєво має відлетіти в перманентний бан, бо це вже, ну, дійсно повний зашквар. Шведський клуб NIP, у складі якого виступає доволі талановитий український снайпер Рінкл, зіграє на турнірі Exort The Proving Ground Season один. Та щоб його мать, хто його таке придумає? Коротше, головним спонсором виступає болотяна букмекерська контора дуже сумнівної репутації. На жаль, типова ситуація для сучасного кіберспорту, але керівництво організації заявило, що вся призова сума піде на гуманітарну допомогу Україні. Тобто команда їде туди виключно за важливими для неї велфпоінтами, а всі зароблені на турнірі гроші будуть спрямовані нам на допомогу. Чесно кажучи, я зрадів би набагато сильніше, якби усі команди планети дружно ігнорували усе, що хоч якось пов'язано зі сміттєвою федерацією, щоб ті вишкрипки коперсалися у власному багні тільки з собі подібними маргіналами. Але оскільки це очевидно неможливо, то підхід до цього питання організації NIP я вважаю єдиним пристойним. Бо, наприклад, на тому ж турнірі буде присутня і команда T N L, яка взагалі повністю має виключно український склад, але від них чомусь ще й досі немає ніяких заяв. Тобто дуже схоже на те, що вони просто мовчки їдуть легалізувати русню на міжнародному рівні, щоб власним прикладом продемонструвати всій планеті, начебто українці не мають жодного почуття гідності і готові дружити хоч з чортом, аби тільки заробити кривавих грошей. Вони підривають статус України в найбільш критичний для цього момент. Тож я дуже сильно сподіваюся, що ці тупоголові зрадники скоро повідомлять про дисбанд команди і всі дружно візьмуться за руки і підуть працювати на завод.
YouTube заблокував верифікований канал Team Falcons Esports після скарги стрімера Еріка Фломфлома. А все через те, що під час трансляції турніру часто з'являлася шахрайська реклама з погано згенерованим штучним Ніко. При цьому на відео використовувалися логотип команди та підроблені розіграші. Модерація YouTube вирішила відреагувати на скаргу, але в своєму типовому стилі. Не стали розбиратися в ситуації та, здається, навіть не дивилися відео, а просто знайшли офіційний верифікований канал Team Falcons і одразу ж заблокували його. При цьому сама реклама лишилася активною і продовжує показуватись під час матчів. Та власне я вважаю, що це карма за три два два і аргументи наших коментаторів про те, що Falcons ніколи не підуть на це, бо у них гравці заробляють більше всіх, мене аж ніяк не переконали. Більше того, я вважаю цю логіку абсурдною. Falcons навпаки більше всіх зацікавлені в три два два, якраз саме тому, що мають постійно виплачувати гравцям неймовірні зарплати. А тут ці кляті французи з Vitality ніяк не дають заробити достатньо призових. Керівництво Falcons двічі давало шанс своїм хлопцям довести, що вони можуть обіграти Vitality, але обидва рази вони програли. Тож керівництво прийняло логічне рішення заробити ще більше, якщо запевнити всіх, що ти справжній фаворит цього турніру. Дякуємо старанням Зоніка, а потім програти проти явних андердогів. В коментарях також часто писали, начебто шейхам взагалі не потрібні гроші. Ну це настільки дитяче уявлення про світ, що навіть трохи шкода вас розчаровувати, але не існує людей, яким не потрібні гроші. Якщо хтось таке каже, то це сто відсотків брехня, а дуже часто ще й афера. Якщо хтось дуже сильно хоче, щоб ви думали, наче йому не потрібні гроші, то це завжди означає, що йому насправді потрібні всі гроші. А ще це єдина причина створення будь-якої великої компанії чи організації виключно для того, щоб заробляти ще більше грошей. Ніхто не створює організації просто по приколу, бо насправді по приколу було б нічого не робити, відпочивати на острові десь під пальмою з коктейлем в руках. Але якщо багаті люди відволікаються від своїх відпочинків та інвестують в якийсь проект свої гроші і час, то навіть не сумнівайтеся, що це завжди робиться тільки для збільшення прибутків, а інакше ніхто б цього і не робив. Team Falcons пояснили, чому вони вилетіли з мажору. Виявляється, у всьому винен спортивний психолог Falcons, який заборонив m0NESY грати F P L по ночам і прямо перед початком мажору змусив його терміново змінити свій режим сну. І це знаючи про те, який шалений джетлаг його очікує попереду ще в США. Шановні Falcons, Я вас дуже прошу, ну краще вже мовчіть, ну правда, буквально от вчора Кіксан намагався переконати нас в тому, що ви всі там просто повні дебіли. Тепер через коментаторів турніру ви самі запустили нові чутки про те, що у вас ще й психолог ідіот. Та і до тренера є величезні питання тепер. Ну і давайте тепер поміркуємо разом. А що ж таке жахливе вони всі дружньо намагаються приховати, що для цього не цураються навіть виставляти себе відверто повними дебілами? Мій варіант вас, очевидно, не влаштовує, тож чекаю на ваші. Учора вийшло оновлення C S два розміром сорок дев'ять мегабайт. Серед змін додали нові опції колеса чату, та датамайнери вже навіть знайшли приховані, які ще недоступні. Крім того, підвантажили нові анімації персонажів у грі та меню. Причому деякі з цих анімацій навіть прив'язані до сервера, а не до клієнта, тож, можливо, це передумови для створення ексклюзивних анімацій типу насмішок. Головне, щоб це не перетворилося у Fortnite, бо у цих геніїв одного разу ж вистачило, блін, розуму додати агента у водолазному костюмі. Також Valve оновили щотижневі завдання, тепер треба виграти певну кількість раундів на мапі Agency. Ну тобто, як завжди, нічого цікавого. Завершилася друга стадія мажору, і ми вітаємо FaZe Clan з проходом у третю стадію. На жаль, нашим козакам з команди B eight пощастило трохи менше, але сильно не розчаровуємося, бо в турнірну сітку третьої стадії вже увірвалася команда NAVI, тож нам все ще є за кого вболівати, принаймні поки що. До речі, в першій стадії мій пікем влучив у чотири команди, у другій стадії я вгадав лише три, тож тримайте мій свіжий пікем на третю стадію, де я, судячи з тенденції, вгадаю лише дві команди. Зате я можу вам показати пікем людини, яка реально має шанс забрати бриліантову медаль за цей мажор. Це головний тренер команди Gamer Legion Еш. Тільки уявіть собі, він реально передбачив це лайно. Звісно, окрім мутної історії з командою Falcons. До речі, офіційний аккаунт C S два нагадав про найкращий спосіб робити пікеми. Просто випадковим чином. Мабуть, якби я так і зробив, то шанси забрати гарну медаль дійсно були б трохи більше. Ну а зараз ми просто очікуємо на матч FaZe Clan проти Аврора, бо зовсім нещодавно, буквально от якихось там, я не знаю, років десять тому, Ксантарес писав в чат Сашку стулити свій писок, а також назвав його ботом. Тож, яка ніяка, але інтрига все ж присутня. Будемо дивитися, чим це закінчиться. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть у коментарях, чи зможе FaZe Clan разом з Simple дійти до плей-офф стадії. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою Дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, а найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри, зокрема Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!